Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю студію.
Будемо говорити з вами про запуск служби сто дванадцять. Чому він важливий і чим це полегшить звернення громадян до екстрених служб?
Дякую. Я хочу поінформувати, що сьогодні, відповідно до графіку, який затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України, на виконання доручення міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, в місті Львів ми запускаємо єдину, єдиний центр реагування на екстрені виклики за єдиним номером сто дванадцять. Вказаний центр покриває, крім міста Львова, також Львівську область. Ви знаєте, що четвертого липня ми започаткували роботу центрального центру, який знаходиться в місті Київ. І станом на сьогодні цей центр вже покриває весь центральний макрорегіон, до якого відноситься, крім міста Києва і Київської області, також Чернігівська, Черкаська, Вінницька області і Житомирська область. І з сьогоднішнього дня також до цих регіонів долучається місто Львів і Львівська область. Відповідно до нашого графіку ми рухаємось далі. І до першого травня ми маємо запровадити роботу єдиного номеру сто дванадцять на, на всьому західному регіоні на території України.
А жителі, тобто давайте підсумуємо. Зараз жителі центрального регіону Київщина, Чернігівщина, Черкащина, Житомирщина, Львівщина можуть звертатися за лінією сто дванадцять. А потім ви кажете, перше травня – це весь західний регіон. А коли планується за графіком покрити всю територію України? Об'єднати в одну систему?
Вся територія...
Так, пане Леоніде, ви чуєте нас?
Так, чую. Зараз чую.
Так, дайте відповідь, будь ласка, коли плануєте всю Україну під'єднати до системи сто дванадцять?
Так. Да, відповідно до затвердженого графіку ми маємо поєднати всю територію України, покрити її до кінця грудня двадцять четвертого року. Проте обов'язково маю зауважити, що номери профільних служб сто один, сто два, сто три, сто чотири продовжують працювати і будуть працювати і після двадцять четвертого року. Для чого потрібен єдиний номер сто дванадцять? Для того, щоб здійснювати виклики на е, комплексні дзвінки. Це перше. І крім того, це є зобов'язанням України для вступу в Європейський Союз. У нас має працювати єдиний номер екстреної допомоги сто дванадцять, який знають наші європейські партнери, і наші, наші громадяни так само мають можливість сьогодні телефонувати за номером сто дванадцять.
Ми бачимо за вашою спиною, як працює кол-центр лінії сто дванадцять, робота в самому розпалі. Скільки в середньому за добу зараз приймається дзвінків на цей номер?
Станом на сьогодні по Львову і Львівській області ми відпрацьовуємо за добу те, що ми бачимо. Насправді ми анонсували з першого грудня, проте ми працюємо вже з двадцять дев'ятого листопада, і за дві доби ми опрацювали одну тисячу шістсот дзвінків. Але варто зауважити, що лише п'ятнадцять відсотків із них були перенаправлені до профільних служб. Це більшість із них це до, за номером сто два, це Національна поліція, і сто три – заклади охорони здоров'я.
Зрозуміло. Тобто, звернувшись на ем, лінію сто дванадцять, в першу чергу ем, з'ясовується проблема, з якою телефонує громадянин України. Далі відбувається переадресація вже за профілем. Правильно? Тобто це така фільтраційна лінія.
Це лінія фільтраційна, і крім того, необхідно зауважити, що є додаткові функції. На номер сто дванадцять сьогодні можна здійснити відеодзвінок, можна здійснити дзвінок за допомогою жестової мови, а також у нас працюють близько п'ятнадцять відсотків операторів, яких ви бачите сьогодні тут, вони володіють англійською мовою, та понад двадцять відсотків операторів володіють польською мовою. Це важливо для, безпосередньо для західного регіону, для міста Львів і Львівської області.
Тут також зазначено, що ще чеська мова і турецька є. Скажіть, а чому саме ці мови обирали?
Оператори з такими мовами у нас сьогодні присутні, проте ми, так як ми плануємо до першого травня розширити функціонал на територію Західної України, ми також будемо запрошувати на роботу операторів, які володіють ще угорською мовою та румунською мовою, для того, щоб це було зручно для наших партнерів, для наших туристів, які заїжджають на територію України з цих країн.
А в який спосіб ви готуєте операторів?
У нас є досвід роботи наших операторів в місті Києві, і ми проводимо навчання за допомогою наших міжнародних партнерів. І крім того, оператори, які працювали в місті Київ, вони проходили стажування у профільних службах, те, що стосується охорони здоров'я, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таким чином ми робимо, робимо наших операторів, можна сказати, багатофункціональними, проте вони не надають відповідь те, що стосується діагнозу, вони надають відповідь те, що стосується положень Кримінального кодексу України, вони мають чітко визначитись, до якого, до якої профільної служби необхідно переадресувати дзвінок. Або є такі случаї, такі випадки, коли необхідно залучити декілька служб одразу. Це може бути, для прикладу, Д Т П, Д Т П із коли автомобіль, є пожежа автомобіля і є травмовані. В такому випадку є необхідність залучити одразу три служби за номером сто один, сто два, сто три.
Ну і наостанок, пане Леоніде, скільки в середньому триває дзвінок на лінію сто дванадцять від початку розмови і до завершення, до, до того, коли людина отримує повну інформацію, ну або ж допомогу інформаційну?
Це залежить від, від дзвінка. Якщо ми будемо робити, виводити середню арифметичну, вона може бути досить довга, тому що, як я вже зазначив, лише п'ятнадцять відсотків дійсно стосується екстреної допомоги. Якщо ми порахуємо середню арифметичну, ця цифра і цей час він буде нерепрезентативним, скажімо так. Проте наше завдання максимально швидко переадресувати дзвінок і картку дзвінка до екстреної служби для максимально швидкого реагування. Наше завдання не ускладнити роботу екстрених служб, а навпаки її пришвидшити.
Зрозуміло, дякуємо вам за надану в нашому ефірі інформацію. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ.